Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з природи, а тема нашого заняття «Зима вже на порозі».
Ось вже й скінчилась осінь. На зміну їй прийшла біла, холодна чарівниця красуня зима. Зима всюди починається по-різному, але найчастіше початок зими – це холодні вітри і сонячні морозні дні, що прийшли на зміну осені. Зима схожа на снігову королеву, холодну, але дуже красиву. Її прекрасним білим нарядом зі снігу і прикраси діамантів із льоду не можна не захоплюватись, адже зима – це найхолодніша пора року, пора морозів і снігопадів, що занурює природу в зимовий сон, вкриваючи все довкола нескінченним білим полотном, наче ковдрою. В повітрі кружляють прекрасні сніжинки, де кожна з них неповторна і унікальна. Побіліли околиці, дерева та кущі, дрімають, вкрившись білим нарядом пухнастого снігу. Лише їхні гілочки виблискують на сонці, наче зроблені з дорогого кришталю. Мороз сковує річки та озера міцною кригою, розписує вікна домівок химерними візерунками з інею. Морозне повітря пахне свіжістю. Як стало красиво! Природа перетворилася на чудову казку. Білосніжна зима приходить не сама. Вона має трьох братів-помічників зимових місяців. Це грудень, січень та лютий. Грудень – це перший місяць зими. Він також є останнім місяцем, що закінчує рік. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а на кінець місяця припадає зимове сонцестояння. Саме за ним визначається астрономічний початок зими. Саме в цей день наступає найдовша ніч, а через декілька днів світловий день починається збільшуватись. Місяць січень – це вершина зими. Саме він починає відлік нового року. Серед 12 братів січень старший і найлютіший. З його приходом зима остаточно оселяється в наших краях. Вона знаходиться в розквіті. Із січнем дні вже стають довші і світліші. Прибавка дня ще не зовсім помітна, та до кінця місяця сонце вже Повернуло на літо і все довше затримується в небі. Лютий – найкоротший місяць року. Він також залишається порою снігових заметів, та яким би лютим він не був, а його сніг уже пахне весною. Це вже кінець зими. Зима – це унікальна пора, яка надихає поетів, письменників та художників творити, писати красиві твори та картини, насичені красою зимових пейзажів. Зима також радує нас, людей, великою кількістю свят. Це свято Миколая, Різдво, Новий рік. Саме вони дарують нам особливу затишну атмосферу, атмосфера щастя і тепла, затишку та казки.